Ну і другу проблемку, яку я сьогодні знайшла, це мій хотліп, який теж був досить таки недавно до мене приїхав. Я його пересаджувала, все в нього було добре. Так, він трошки стресанув, але в нього на листочку з'явилася така пляма. Вона м'яка і волога, тому її треба з нею щось робити. Що я роблю в таких ситуаціях? Опс! І, в принципі, все. Найближчі 5-10 хвилин вона в мене постоїть, я спостерігаю, щоб вона підсохла, і я відправлю її на своє рідне місце. В принципі, більше ніяких проблем нема, то, скоріш за все, коли я її пересаджувала або переносила, може, під час поливу, я пошкодила листочок і він почав підгнівати. Тому, дівчата, звертаємо увагу, коли ми поливаємо квіточки чи щоденно там раз на 2-3 дні робимо обходи. Уважно стежимо за станом листової і станом шиї, щоб у вас все було добре, щоб не виникало таких ситуацій, коли вже буде пізно щось робити.